Понад 1,5 сотні людей прийшли на громадські слухання у селищі Нове Кропивницької громади. Дізналася, що до селища планують будувати новий водогін з дніпровською водою. Проти цього, каже жителька Надія Яшан.
Вода в нас практично завжди є. Якщо десь поламалася якась поломка, ремонтують, то тоді в нас нема водички. Наприклад, наша родина не хоче, щоб у нас була дніпровська водичка. Ви самі знаєте, що вона качества зовсім другого, не така, як наша зі свердловин.
Проти будівництва водогону з дніпровською водою місцевий житель Леонід Багно.
Я категорично проти, хоча я знаю, що вже проєктно-кошторисна документація вже замовлена, тобто вона існує. І зупинятися на півдорозі, я так думаю, це важко для міської влади. Але ми будемо намагатися боротися.
Виступити на громадських слуханнях могли всі охочі. Жителям селища Нове нині постачають воду зі свердловин, яка не відповідає санітарним вимогам через застаріле обладнання, пояснив Олександр Чельник, директор комунального підприємства «Теплоенергетик», яке постачає воду в селище. Такий вигляд має майданчик з накопичувальними підземними резервуарами з питною водою. Тут її очищують і знезаражують.
Ця вода, яку ми постачаємо, і це обладнання, яким ми його очищаємо, вона неспроможна, це обладнання, підготувати воду, очистити до тих питних кондицій, які зараз вимагає чинне санітарно-гігієнічне законодавство.
Каже, рішення про будівництво нового водогону ухвалила міська та обласна ради. Для нового водогону мають труби і обладнання. Це гуманітарна допомога на суму 10 мільйонів гривень.
Перший проект – це прокладка нового трубопроводу від водогону, який обслуговує Дніпро-Кіровоград, і з'єднується з водогоном, який поступає на насосну станцію другого підйому. Це перший проект. А другий – це модернізація самої насосної станції, це заміна насос і прокладка мереж для з'єднання з резервуарами. По факту цих проєктів вже завезено трубопровод, закуплено насосне обладнання, проведено тендер на засувки, які вже можуть постачатись, альтернативне джерело подачі води. І заплановано було, щоб дніпровська вода зайшла сюди як альтернативна, і під час для того, щоб відновлювали самі свердловини, саму насосну станцію і заміна насосного обладнання.
Громадські слухання тривали 3 години.
Зареєструвались 156 членів і 138 з правом голосу. Люди, які були присутні на громадських слуханнях і мали право голосу, проголосували категорично проти цієї затії. Вони тільки за збереження наших свердловин і їх розробку.
Говорить, протокол громадських слухань з пропозиціями передадуть у міськраду.
Його мають висвітлити на сайті міської ради, і він обов'язковий для розгляду на міській сесії.
Селище Нове – це мікрорайон Кропивницького. Воду 8 тисяч жителів селища отримують з двох свердловин Обознівського водозабору. Всього їх 5, 3 не використовуються. Будували їх 50 років тому. До резервуарів для очищення і знезараження вода зі свердловин йде 5 кілометрів, потім кілометр до споживачів.
Новий водогін з дніпровською водою протяжністю 6 кілометрів запланували як альтернативний. З міського бюджету на його будівництво виділили майже 7 мільйонів гривень, каже заступник міського голови Олександр Вергун.
В першу чергу це зроблено для того, щоб можна було зупинити на термін від 3 до 5 місяців експлуатацію цього обознівського водозабору і водогону, назвемо його так, і виконати певні роботи по капітальному ремонту. Для цього потрібно повністю водогін зупинити, щоб виконати ці роботи. А відповідно, щоб мешканці не залишилися без води, тому що підвозити такий тривалий час воду і в таких об'ємах, можливості немає ні в кого. Тому і розробився цей проект.
Каже, нині визначають підрядника робіт.
Сподіваюся, що протягом місяця буде проведена публічна закупівля по визначенню підприємства, яке буде тягнути водогін цей новий Дніпро-Кіровоград. Займе близько 2-3 місяців прокладка самого водогону. Тобто не раніше, ніж через 3-4 місяці буде прокладений цей новий водогін. Ну і відповідно в цей період буде і зроблено ті ремонтні роботи, які стосуються станцій другого підйому і резервуарів чистої води.
Говорить, водопостачання селища зі свердловин не припинять.
Це робиться не основний водогін Дніпро-Кіровоград, а в першу чергу він робиться для того, щоб на період ремонту Обознівського водозабору і водогону була альтернатива для мешканців постачання, забезпечення їх водою. Ні про яке закриття цього водозабору Обознівського і свердловин, і водогону мова не йшла ніколи і не йде, і не буде йти, тому що альтернатива повинна бути завжди.
Пропозиції людей після громадських слухань, сказав, розглянуть у міськраді. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.